Донецьк перетвориться на сільгоспстолицю України. Тут на початку червня розпочнеться другий східноєвропейський агрофорум. Учасники зберуться з усієї країни, причому не лише аграрії, а й міжнародні інвестори, які шукатимуть собі бізнес-партнерів.
Ожидаем, что аграрный форум позволит э, аграриям э, области приобрести новые знания. Знания о новом уровне ведения бизнеса, который включает новые технологии, абсолютно новый уровень отношения к инвестициям.
На відкриття прийдуть представники профільного міністерства, експерти з С Ш А та Німеччини. Німецький консул теж буде на форумі. На його думку, така подія заслуговує на особливу увагу.
Мы видели
Ви бачили протягом кризи і дотепер, що це природній сектор української економіки, котрий показує зростання.
На форум планують приїхати більше сотні аграрних компаній та фермерів, але учасників може бути значно більше, бо проблеми сектору зачіпають не лише аграріїв, і вирішувати їх треба разом.
Объединившись, мы сможем повлиять на проведение реформ в интересах украинских сельхозпроизводителей. Мы ждем вас на втором Восточноукраинском форуме в Донецке.
Другий східноєвропейський агрофорум відбудеться у Донецьку. Дізнатися про те, як буде розвиватися агросектор у тринадцятому-чотирнадцятому роках, почути прогнози від провідних фахівців та знайти нових бізнес-партнерів на біржі контрактів можна буде на форумі шостого червня.